Щонайменше чотирнадцять людей загинуло в Індії внаслідок пожежі в житловій багатоповерховій будівлі. Це десять жінок, троє дітей та один чоловік. Більшість задихнулася димом. Трагедія сталася в місті Дханбад, другому за кількістю населення в штаті Джаркханд. Він розташований на сході країни. Як повідомляють, у квартирі, де почалася пожежа, готувалися до весілля. Загоряння сталося близько шостої години вечора на третьому поверсі. Можливо, причиною стала олійна лампа, але це ще має підтвердити слідство.
Ми побачили, як дим проникає до кімнати. Чоловік моєї сестри сказав нам тікати, бо почалася пожежа. Ми спробували спуститися вниз із сходами, але почали задихатися через дим. Ми були на четвертому поверсі, нас було четверо. Потім я схопила свою дитину і кинулася на лоджію. Усі побігли туди. Приїхала поліція і нас урятувала.
Пожежу гасили чотири години. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді висловив співчуття родичам загиблих та пообіцяв виплатити їм по двісті тисяч рупій, це коло двох із половиною тисяч доларів. У Дханбаді це вже друга смертоносна пожежа за останні чотири дні. Перша була в приватному будинку для людей похилого віку. Тоді загинуло п'ятеро людей.